Усім доброго дня. Розпочинаємо, бачите, у нас є склад, залишки ще. На цей рік ще ось до гречка. Ну, це будуть тукові суміші, будемо робити для покровних культур соя. Пшениця вже є готова. Насіння зроблено ще з того року, бо там дехто кусок землі продав. Вже насіння ми забезпечені. А ми, так як в нас трошечки не вистачає площадей, де вже зберігати зерно, розпочинаємо будівництво склада 40 на 13. Вже фундаментні блоки ми там раніше поставили, зараз ось повибивали угли, щоб економіст став фермером, а потім вже й цим строїтелем скоро буде. Повибивали угли, подивились в інтернеті. От хорошо, що зараз є YouTube. Подивились в інтернеті. Возимо потихеньку жерству вон ХТЗ великим прицепом, той, що ми того року відновили з металолома, зробили. Підсипаємо, вже угол вибитий, почнемо з цієї стіни лити бетончик, висотою склад планується метрів 6 бути, щоб фура могла розгружатися. Ну, а якщо не буде що зберігати, то будемо хоч зберігати і техніку, яка в нас є. Цей прицеп ми на металоломі купили. Тут було 4 колеса, це мазовський прицеп. Такий конкретний, сильний. Ми ще є наверх борти такі ми зробили нарощені. Коротше, 16 тонн пшениці ми в ньому веземо. Переробили тут ми під, поняли, під бочки від фури. Тут 4 колеса стояло. Нормально, коротше, того року він нас виручив, бо були проблеми. Всі фури зайняті вивозом зерна, ще туди-сюди, а ми собі тихесенько перевозили ним десь, мабуть, тонн 400 з одного місця на друге. І наш хітезюк з дойцевським мотором. Новеньку раму того року я поставив, вон, бачите, рама стара. Новеньку раму. Мотор я сам перебираю. Їздить і малий розход в нього. Заводиться в будь-який мороз. Ну, дойцевський мотор, це дойцевський мотор. Ось такі от діла. Так що всім приємного дня.